Доброї вам доби, шановне панство. Сьогодні у нас буде трішечки е, контенту по щедуль. Е, щоб вам було зрозуміло, коли проводиться запис, я записую його дев'ятого нуль шостого. Ага. Гра в мене не захопилась, хоча звук є. Чудово, прям я в шоці. Але то фігня. Так. Е, е, по-перше, що на що хочу наголосити, це, напевно, на те, що буде дещо змінено е, контент каналу, можливо, навіть не стільки контент, скільки оформлення і, е, і тайво. Наразі я планую зробити інтро і аутро для відео, яких я записую, таких як оце. А друге, я планую зробити тайво. Записати ще якусь гру, тому в коментарях до цього чи наступного відео по щедуль, будь ласка, наголосіть, що вам більше цікаво, саме Heart of Chernobyl чи Vortex. Бо я планую зіграти і в ту, і в ту гру. Heart of Chernobyl, якщо що, для тих, хто не знає, це Сталкер. І чи плануєте ви заходити на мої стріми? Якщо так, то а, в, зараз чекну. В п'ятницю тринадцятого цього, цього, цього тижня буде проходити B R E івент, а в суботу чотирнадцятого буде проходити Heroic Liberation of the Mines. Тому це і так. На чому ми закінчили попередню серію? На тому, що ми скрафтили це все добро. Поза серією я його збагрив. Е, е, я його збагрив, трішечки це, я трішечки е, під чекрижив, можна сказати так. Е, відкрив повністю регіон Шибура, я не пам'ятаю, я це робив на запис чи не на запис, я відкрив його, я відкрив цього ділера, я його завантажив, тобто ось Вейлонг, ось його такий білд, от останній, останній оцей, чи в мене мишка переїхалася, остання оця людина, це, ну, тут, тут її немає, і, ну, її не, не, не повинно бути. Але А, то я таке. О, точка повернулася. Давно її не бачив. На минулому стрімі, здається, не було. Але добре. Е, це цей. Машина тут. Я придумав, що вона тут і буде припаркована. Навіть я її припаркую, напевно, сюди. Це буде е, муркобаза. Бо там е, Тейлор е, в минулому оновленні сказав, що він планує вести рейди копів, і щоб мене не, не винесли, я зробив таку промо, промо, <clears throat> коротше, промежуточну базу на російській мові, українською, будь ласка, напишіть, як то. Проксі, коротше. О. Ем, Закидаємо ще трохи, звільняємо інвентар. Пробіжимося сьогодні а, всіх цих. І що я ще, коротше, планую зробити? А, до речі. Ось так тепер виглядає мій персонаж. <laughs> Це було поза стрімом, не показав, але... Опа, ні, ми сюди не йдемо. Ми біжимо. Йдуть в дурцю ці гівнюки. А, добре. Добре, я зрозумів. І ще я, напевно, зараз піду звільню чотири. чотири. А, так, чотири. Ну все. Мене поламало. чотири. Е, кал-, калдрон і цей. Е, і пічки. А що я хочу? Я хочу знайти Бреда. Бред на місце. Я хочу знайти Бенджаміна. От, чудово. Ми вставляємо, ну, ви-, ви-, витрачаємо мій стелак. Викидаємо його. Е, кілерам або ще комусь. Хай продають, я перестаю торгувати і займаюся саме оборудованням вархаузу. У нас залишився останній район на мапі. Зараз я покажу його. Е, Стоп, контакти. Аптаун. Так. Ми його відкриваємо, останній район. Відкриваємо, ми планую його відкрити все-таки на записі. Ми його відкриваємо, я записую, як ми його відкриваємо. І House. І облаштовуємо Warehouse, облаштовуємо до кінця West Warehouse. Е, облаштовуємо до кінця барн, дивимося, що ми робимо саме з бунгало, але я бачу, що в бунгало вже буде поставлена е, саме мікс-лаба. Е, і е,
Mm. Mm.
саме мікс-лаба буде в, поставлена в бунгало.
Mm.
Ми туди будемо привозити частину товару, який не заплановано на е, звичайне пакування. О. Там буде мір в вархаузі, а в бунгало буде саме цей. Бо наскільки я, ну, я не бачу контакти. Фігура, тут тільки ділер, тут саплаєра нема, тобто нема, е, нема нових цих, і тут теж тільки ділер. О, бачите? Тому я бачу, що не потрібно просто бунгало, воно буде використовуватися саме як мікс, е, цей центр. От така от справа. З приводу цього, так, Бенджаміна проскакали. Недалеко пішов. А, недалеко. От і на цьому все. І е, ще, напевно, на стрімі. Ой, на стрімі, на записі.
Mm. Mm.
Ще повно. Е, ще, напевно, на записі я е, доб'ю лимон, ну, по мільйону і там, і там. Тобто і на картковому рахунку, і на Лукаш. Тобто, якщо в мене вийде це зробити, добити мільйон і там, і там. У нас до сих пір грається з дитячим світлом. Так, ладно. Сам ти захочеш.
Біля мого верху просто. Добре. Ладно, ми без його не перекинути. Важливий роль не грає. А, ну той не бачить, а той дивиться просто. Добре. І на тому все. А чого нам написано? Що тут написано? Чекпоінт гри. Там треба вийти з авто? Напевно, треба виходити з авто, щоб не налаштовувати. Така фігня. До речі, а, на, на минулому записі не працювала ця. Тепер почала запрацьовувати. Ділери почали працювати. Кого ці ділери? Це цікаво. Піднялись? Я проїхав, тебе нема. Підманула, підвела. Пегі. Іде. п'ятдесят хвилин. Жінко, туди. Ладно. От якраз він би був би ділером нормальним, я думаю. А там. Іде. Іде, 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 іде. А! Та коп. А, вона вон іде. От така фігня. Я думаю, ми на записі облаштуємо це все. Ну. Але я зразу, відразу кажу, що ми там будемо робити саме для пару. Така от фіготінь. Я оце думаю. Ну, хай, хай.
Треба трошки коштів. Було.
Mm. Mm.
Типу ніч. Так, а, ага, я до сих пір не... О, у нас нова фішка. Ми лагаємо саме при збереженні. Тому я і казав, що збереження в один файл довело до лагів. Ну, ну, це не дуже добре. Нічого. А, зберігаємося і дуємо забирати оце. Так. А він гроші жителі. Ну, це я забаніхопнув. Так. М, Пакуємо. Я не знаю, як воно запакувалося, але добре. Так. Ну, я бачу, що деяких е, речей не вистачає, і вони будуть зроблені пізніше. Але мені все рівно ще чогось не вистачає.
Напевно, це декілька ще записів, два-три, що буде під записом. А далі ми будемо подивлюватись на цю гру вже на стрімах, але цей запис, ну, але з цього запису. Е, ну, я не буду там дуже багато, я просто буду робити плановання, дивитися, що там оновлення виходитимуть, які вони будуть давати плюшки, і на цьому це мені думаю, більше просто не потрібно. Так. Ой, треба забрати. Так, є. Коротше, то такі справи. Ми закінчуємо шедуль, і я планую записати або Вартеус, або Heart of Chernobyl. Тому жду відгук, хоч який-небудь. Heart of Chernobyl я не проходив рівно так само, як я не проходив Вартеус. Ну, можливо, будуть помилки. Я взагалі, Чор... ну, Сталкер.
Е. А, ладно, окей. Бігають, потім не подобається, що я пропоную. У нас тут же Вест Парк. А, там. Що я не пропоную? Ну то нічого, в мене будуть бокси. Ну, червоний там десь добре.
Так, є. М, Yep. Night. Yep. Night. Yep. Night. Yep. Night. Так, чотири штуки. Yep. Night. М, Так. Так. Тут буде все плотно. Ні. Ні, я зроблю інакше. Я з бунгало зроб... е, з, з тих двох я зроблю цей. Так, я зроблю по-інакшому. М, Тут навести порядок. Закінчу. Все. Arrivederci. Тут буде перероблено, тут все ж, ну, то тут все буде перероблено, наведуться порядки. Я зроблю інакше. Я зроблю warehouse і, і е, які роблять оці пачки по двадцять. Тобто все роблять пачками по двадцять. А, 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 а.
Так. Вархаус і цей зроблю, які роблять пачками по двадцять. І бар, бар, ангар. А бунгало буде робити менше, але воно робитиме поштучно. Це для міксів буде то. То, то будемо до міксів. Отак от. Виворітно. Руками махать умно і подрихлять розумно. А, а мені подобається. Просто думаю, як краще тут зробити. Ну, тут метку зробимо це стопудово. Так буде краще. Краще. А, продукти ми більше не поріжемо. Так. Все. Пізнаю своїх клієнтів, мені здається. Ага. Так що якось так. Ну так, один, виходить, що один, саме один. Одна ніч на запис випадає. Все. Тому я думаю, що ми на цьому закінчимо цей запис і продовжимо в наступному.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. На цьому все. Зустрінемося в наступному відео.